Дорогі друзі, до вашої уваги пропонується земельна ділянка п'ятдесят соток в селі Велика Бугаївка. Ділянка в нас кутова, я зараз на ній знаходжуся, зараз покажу, поверну камеру і все покажу. Ділянка кутова і має призначення всі п'ятдесят соток під будівництво. Оця земельна ділянка знаходиться в дуже цікавому такому рекреаційному місці. Саме от звідси, з, з, з цієї частини села Велика Бугаївка, починається державний заказник Васильківські Карпати. Ну, це там яри, пагорби, в общем, неймовірно красива територія, де можна гуляти, ну, днями. Ось. Так, дивимось ділянку. Так, я зараз стою на асфальтованій дорозі. Ділянка у нас в цій стороні, це є ділянка. І, е, значить, отак по фасаду, по фасаду асфальтованої дороги у нас приблизно шістдесят метрів до сусідів. Ділянка підходить майже от до самого будинку. І ось цей садочок наш, і ось ця хатинка теж наша. По документах вона є, тому можна робити реконструкцію чи щось подібне. Зараз підійдемо на другорядну дорогу, та що перпендикулярна. Ця дорога веде в нас до всім відомої овечої ферми Sheepland. Вона позначена на всіх картах. Великі дерева, горіхи, абрикоси теж наші. Так, діля... на ділян... я не сказав, що вже під... підключена електроенергія і лічильник є. Я зараз повернусь туди. Так, і е, ось так по прямій ділянка е, приблизно сто метрів. Довжина приблизно сто метрів. Ось, невеличкий схил є. І ось тут в кінці е, є таке, ну, місце, звідки починається яр. Яр, ось цей яр, ось він практично навпроти нашої ділянки. Звідси йде великий глибокий яр, необлікована територія взагалі. Зараз, звичайно, все захаращено, все, все закинуто, але якщо його розчистити, це, ну, неймовірно красива територія. Далі він виходить до території Шіпленду і все це переходить у е, Васильківські Карпати, ось вони в тій стороні. Ну, в пішій доступності все тут поруч. Так, ділянка закінчується по ось цей стовп. Так. І ось так вона виглядає з тильної сторони. Я вийшов зараз на асфальтовану дорогу до, до хатки. Е, значить, в чому цінність? Е, ну, звичайно, розташування. Я вже сказав, що у нас яри в тій стороні, Можна поїхати прямо, також вийдемо в яри, в таку красиву рекреаційну зону. І також навпроти ділянки теж є великий яр. От, тобто навколо цього масиву все в ярах, все дуже в красивій території. Так, я зараз спробую туди пройти, щоб було зрозуміло. Так, ну що, я пройшов буквально сто метрів, і ось така краса в нас відкривається перед нами. Ці яри тягнуться аж до Рославичів, практично, можна сказати, до Василькова. Васильків у нас у тій стороні. От. І якщо обігнути ось ці пагорби, ми вийдемо якраз в заповідник Васильківські Карпати. Ну, це та дорога прямо, що я показував.